Сьогодні ми вперше за довгий час не будемо говорити про обстріл енергетичної інфраструктури України, оскільки на момент запису цього відео небо над нашою країною вільне від російських ракет та надійно закрите силами протиповітряної оборони України. Тому сьогодні сконцентруємося на міжнародних інтригах та нарешті дізнаємося, кого визнали невдахою року. Хоча усі і так про це здогадувалися. З вами Михайло Балик, ну починати. 7 грудня екс-канцлерка Німеччини Ангела Меркель дала інтерв'ю німецькому виданню Die Zeit, у якому спробувала відповісти на критику своєї політики умиротворення Росії. Як заявила вона, Мінські угоди 2014 року були спробою дати час Україні, який та використала, щоб стати сильнішою. Слова Ангели Меркель дуже обурили карликового диктатора Владіміра Путіна, який заявив, що всі ці мінські угоди ніхто не планував виконувати. Вони нам брехали, тобто брехали Росії. І смисл полягав в тому, щоб накачати Україну зброєю і підготувати до бойових дій. Із цих слів можна припустити, що якби Путін знав, який супротив чинитимуть ЗСУ та українське суспільство російській агресії, він би почав повномасштабну війну ще в 2015 році. Тому, можливо, Путін жалкує, що не напав Україну у більш сприятливий час, а колишню очільницю німецького уряду призначив винною в своїх прорахунках. На інтерв'ю Меркель відреагувала також речниця російського МЗС Марія Захарова. Вона підтримала загальну тональність заяв Путіна та фактично звинуватила Україну в тому, що останні 8 років їй вдалося реформувати свої збройні сили, які завдають другій армії світу болісних поразок та звільняють окуповані Росією території. Виходить, що Росія звинувачує свого противника у тому, що той добре підготувався до бою. А на що вони сподівалися, що ми впадемо і будемо плакати? Ех, наївні росіянчики. А ось кого по-справжньому зірвало дах після інтерв'ю Меркель, так це в спікера Держдуми РФ Володіна. У своєму телеграмі політик написав, що саме Франція та Німеччина, але аж ніяк не Росія, яка розпочала повномасштабну кровопролитну війну в Україні, несуть моральну та матеріальну відповідальність за поточну ситуацію в Україні. Також він написав, що наперед сплановане небажання виконувати взяті на себе міжнародні угоди є злочином. Залишимо за дужками те, що Меркель такого не говорила, а зупинимось на іншому. Таке стверджує спікер парламенту держави, яка була гарантом безпеки України за Будапештським меморандумом 94-го року, потім окупувала Крим, а згодом розпочала повномасштабну війну проти країни, яку гарантувала захищати. Крім того, Володін, мабуть, забув, що Мінські угоди втратили чинність після того, як саме Росія 21 лютого 22 року визнала незалежність самопроголошених Донецької та Луганської народних республік. Тому саме Росія відповідальна за те, що Мінські угоди не були реалізовані. Загалом, такі заяви російських політиків укотре демонструють те, що вони живуть у своїй паралельній реальності, у якій той, хто захищається від нападу, винен у тому, що захищається, а ті, хто допомагає жертві зібратись докупи, винен у тому, що жертва стала жертвою. Боже, в мене аж мозок закипів. Треба трохи відпочити.
12 seconds later.
Все, я тут. Продовжимо. Інтерв'ю Ангели Меркель теж не залишили поза увагою в Україні. Зокрема, Олексій Данілов відреагував на слова про необхідність переговорів між Україною та Росією такими словами: щоб завершити війну, Україні не потрібен стіл переговорів. Капітуляцію Путіна можна прийняти і стоячи, написав політик у себе в Твіттері. Якби Данілов брав участь у батлі, ці слова точно були б цвяхом у труну Росії. Натомість Володимиру Путіну частина про переговори сподобалась. Він сказав, що Кремль готовий до них, все одно в результаті домовлятися доведеться. Утім, ми добре знаємо, що Росія хоче переговорів на власних умовах, які означають поразку України та її відмову від тимчасово окупованих Росією територій. Українська сторона наголошує, що переговори можливі лише тоді, коли Росія повністю виведе свої війська. А у своєму твіттері рецептом перемоги України та відновленням глобальної безпеки поділився Михайло Подоляк. База, ґрунт і основа. Що тут ще скажеш? Пам'ятаєте це кумедне бажання Росії посварити Україну та Польщу, розганяючи наратив про те, що остання хоче забрати собі Львівську, Івано-Франківську та більшу частину Тернопільської області у обмін на військову допомогу Україні? Так ось, такий наратив так званого директора зовнішньої розвідки Росії, забувши випити пігулки, підхопив і Путін. Той 7 грудня під час відеоконференції з Радою прав людини сказав, що націоналісти в Польщі сплять і бачать, як забрати українські території, а справжнім гарантом суверенітету України могла б бути Росія. Знову голова розболілась. Немає сечі коментувати ці пекельні заяви, але продовжимо. У Польщі не могли просто так лишити закиди Росії у свою сторону. Тому уповноважений уряду з безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарін у своєму твіттері написав так. Останні випади з Кремля, саме Росія є гарантом безпеки для України, польські націоналісти загрожують Україні, НАТО порушує свої зобов'язання, Путін як цар Петро І, Україна порушує закон, а Захід це дозволяє. Майже історія хвороби. Цікаво, а як називається цей діагноз, що у Путіна? Напишіть свої версії в коментарях. Минулого тижня одразу кілька впливових світових медіа визначили переможців у номінації «Людина року». Так, президент України Володимир Зеленський став людиною року за версією американського журналу Time, австрійського журналу «Профіль» і британського ділового видання Financial Times. Натомість в американському виданні «Politico» Зеленського назвали найвпливовішою людиною Європи. Лише подивіться, як європейські лідери, які перемогли на виборах, мчать до Києва, щоб сфотографуватися з урочистим 44-річним чоловіком у його тепер культовій оливково-зеленій футболці. Політики прагнуть, щоб їх помітили поруч із ним, пише видання. Крім цього, Politico визначило і політика невдаху року. Ним став, як гадаєте хто? Правильно, російський президент Владимир Путін.
Владимир Путин молодец!
Политик, лидер и боец.
Так, Путін знову всіх переграв. Тепер він може заявляти, що він людина року з кінця, і всі його друзі з паралельної реальності повірять йому. Варто відзначити, що визначення цих номінацій відбулося на фоні ухвалення Радою ЄС рішення про виділення Україні 18 мільярдів євро фінансової допомоги у 2023 році, а також встановити з 5 грудня граничну ціну на нафту, яка походить або експортується з Росії, на рівні 60 доларів США за барель. Ці рішення покликані з одного боку посилити Україну, а з іншого послабити військовий потенціал Росії. Врешті, на думку видання Bloomberg, обмеження цін на нафту нарешті вдарило по доходам РФ. Москва втратила ринок збуту більш ніж на 1,5 мільйони барелів на день. І, ймовірно, до кінця року продажі скоротяться ще на 500 тисяч барелів на добу. На сьогодні завершимо. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ та вірте ЗСУ. Побачимось!